Привіт, друзі! Що вам скажу? Сьогодні поговоримо з вами і про віяння, і про куниць, і про каламагростісів. Коротше, <laughs> суть в тому, що, як ви зрозуміли, сьогодні буде розмова про сорти, які ростуть у мене каламагростіса, тобто це війник, куничник українською мовою. Дуже цікава рослина, яка, в принципі, все життя заповнювала моє дитинство, тому що ці його гарні такі злакові такі мітли, такі волоті цікаві дуже. Це просто була улюблена моя пора, коли ти гуляєш на Мішаєві, є таке озеро. Ось, і біля цього озера дуже багато цього куничника, але то дика форма. І вперше, по-моєму, що було таке найбільш красиве, це був Карл Фестер, типу, це був такий дуже крутий чувак. А от він був селекціонер, там інженер і просто хороша людина. І він, я так розумію, вивів сорт, який росте такою колоною. Тобто він дуже скупчений і не дає столонів під землю. Тому що так, то віник, він хоч і агресивний, проте не дуже гарно розростається. Навіть видовий в мене десь там він гуляє в суниці. Ось. І давайте я вам його покажу. Давайте почнемо з матінки природи. Поїхали. Ось тут у мене в напівдикій клумбі росте цей війник, куничник. Бачите, таке в нього листя просте, досить, досить цупке, чесно кажучи. Ось його вже перезрілі волоті. Господи. Ось тут. Це у мене така тут робоча зона. Хто мене вперше, тут у мене там парники, горшки, срачі. Ну, слухайте, а чому ні? Ось, бачите, що він росте отакими кубками. Ось, а вони, в принципі, досить легко так вириваються, бачите, в нього навіть видового куничника, в нього досить скупчена форма зростання саме самих стебел. Бачите, такі от хороший, він, до речі, він, по-моєму, ні, він не є вічнозеленим, але він є холодорослим. Тобто він для наших, це ендемік нашого краю, України, і от він, куничник, це, бачите, таке от гарне листя в нього. Коротше, і він тут і насівається, і поширюється, але дуже легко видаляється. Того що, ну, слухай, якось, напевно, я думаю, краще так, чим ніяк. Ну і давайте почнемо з його сортів. Карла Фестера в мене немає, але в мене є Фестера. Боже, господи. У мене є отакий дуже красивий сорт варігатний, який називається Овердам. Бачите, ось варігатна, красива така трава. Бачите, в нього овердам, це в нього йдуть по його краю листя така біла смужечка. Щось видно взагалі чи ні? Ой, вибачте, тут, знаєш, або стільки рук, як ото в богині індійської. Дуже красиво, бачите, він поступово тут, він не дає великих, взагалі, типу, він не дає далеко від себе порості, тобто це дуже класно, напевне, може він і пішов від Карла Фестера, думаю, цей сорт цікавий. Ось, це в нас Овердам. І зараз вам покажу Аваланш. Друзі, це в мене росте Аваланш. Аваланчик. Бачите, в нього йде смужка по центру. В основному росте. Звісно, вони схожі, понятно, що, ну, типу, але я вам скажу, що є різниця в тому, що, бачите, листя там більш воно йде. Це я, до речі, вкрав трошки з того кущика. Ось такий от красивий Аваланш. Тобто, по-моєму, це називається Лавина. Дуже гарний сорт, теж він розростається він по колу, без якихось претензій і приколів різних. Звісно, вони схожі. Ну, схожі, тому що, ну, слухайте, знаєш, кожен хоче зробити якийсь новий сорт, на цьому заробити. Ось, бачите, у нього таке гарне зараз іде травостояння. Тобто він дуже довго ще залишається зеленим. Навіть коли випаде сніг, він ще буде зеленіти тут. Подобається мені дуже сильно цей сорт, як і той. Ну, в принципі, всіх люблю, друзі, що сказати. <laughs> Дуже люблю, мені дуже подобаються вони. Ось. А зараз я вам покажу, напевне, новинку, та, якої майже ні в кого немає в Україні. Ще один цікавий сорт і поки що заключний в моїй колекції. Ось ця штука, красивий дуже куничник, називається Lightning Strike. Бачите, ось такий він по центру взагалі капець білий-білий, або перекладається як удар блискавки. Дуже класний сорт, новиночка, потрошку розростається. Бачите, дуже все скромно, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але захоплюємо ось цю свою територію. Красунчик просто. Ну, понятно, що скажуть зануди: "Ой, в мене таке саме росте. Та що там, трава собі як трава, взяв собі". Але нічого подібного. Ви, як мої любі колекціонери, які теж люди мають фітошизу, мають розуміти, що це дуже цінно. І взагалі, бачите, як цікаво. Три трави, яка, по суті, росте як бур'ян, але що таке бур'ян? Бур'ян — це рослина, яка росте не на своєму місці. Да? Тобто є люди, працюють не на своєму місці, теж називають їх бур'яни, понімаєш? Там то воно сидить клацає, особливо мені подобається це в держустановах. Наш сидить собі, прийдеш, воно: "Що таке? Вийдіть, де документи?" Отак само теж, як бур'яни ростуть не на своєму місці, друзі. Ну, а це був такий для вас пізнавальний ранок, чи день, чи що у вас там, не знаю, коли ви дивитесь це відео вже. Для мене зараз це ще з самого срання, того що Бася хотіла погуляти, піти до вітру, а як я дитині скажу, бачите, моя собака, а як я їй дитині скажу, що не можна. Тому ходили погуляли, думаю, зніму для вас це чудове відео. А ви поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, чи є у вас куничник, чи взагалі чи у вас є куниці вдома, можливо, є. І будемо далі саджати ці рослини. Якщо у вас раптом її немає, пишіть, поділимось, продамо. <laughs> Ну, поміняємося.